Яка там крипта, арбітраж, P2P, ви що, забудьте. Вон трансформер 500 гривень в Китаї. В Україні 3300. І це вже на нього хтось знижку дав. А, ну як хтось? Розетка сама дала знижку 1000 гривень. Якщо ви думаєте, що це помилка, то ні. Вон ще один. 2900. Такий самий. Знаєте, я оце зараз, як почав знімати цей блог, як я відкриваю бізнес з $500, то я розумію, що так просто на таких товарах стільки людей заробляє гроші, тим більше, якщо от мають якесь таке гучне ім'я. Тому, якщо цікаво на таке дивитись, підписуйтесь.
Чекайте, як там називаються ці трансформери? Треба перемотати, потім собі передивити ще раз це відео. Оскільки вони продаються по 500 в Китаї, а тут по 3? А ну ще раз, як називаються ці трансформери? <laughs> Я от, знаєте, на YouTube в мене трошечки інший контент, ніж на інші соціальні мережі. Тут, типу, знаєте, люди сидять в YouTube посерйозній. Ну і тут, типу, такий контент, знаєте, теж якби прям, типа, аля про бізнес, щось типу такого. Ну, чуть-чуть і шуточки, чуть-чуть серйозний, чуть-чуть шуточки, по-разному буває. І я так дивлюсь ці відоси, думаю, бляха-муха, слухайте, ну реально якісь такі теми постійно для заробітку, я ніколи навіть цим не цікавився, вже сам думаю, блін, може я чимось в житті не тим займаюся, може треба трансформерами почати займатися, може більше толку буде, а, пацки? <laughs> А може треба ще щось подивитися, що там на тому, на тих китайських сайтах продається. Світ іде вперед. Я колись з Китая продавав взуття, це ще було 2011 рік. Таобао. Хто знає такий сайт? Я не знаю, цей Таобао, вроді би як закритий зараз для зовнішнього користування. Мається на увазі в Китаї закритий від зовнішнього користування. Це тільки внутрішній сайт. Я точно не пам'ятаю, як там воно зараз, але щось типу таке я чув, бо в нас подружка живе, вона в Китаї живе, то вроді би як вона нам це казала. Але які там є ще сайти? Alibaba, да? AliExpress. Тоді було Taobao, я пам'ятаю, я ще з китайцями-посередниками працював. Через Google Translate перекладав. Ну, були часи. Бачите, зараз вже практично всі з Китаєм торгують. Та й правильно роблять, типу, а чого ні, заробляється. Я тоді в той час свій шанс упустив, скорше всього, тому що, ну, блін, я ще пам'ятаю ВКонтакті. У мене був інтернет-магазин, хто пам'ятає таке? <laughs> Це було так давно, що Інстаграма не було.
Потім я припинив свою діяльність в 2014 році в зв'язку з курсом долара. Тоді просто люди були не готові до цього. Курс виріс з 8 до 24. Даже до 28 був період, даже до 30, здається, потім впав до 24. Це було важко. Ну, тоді ніхто не міг говтатись. Якщо я продавав взуття по $150, це було 1200 гривень по курсу 8, то потім по курсу 30 це було 4500. Тобто, да, вчора ці, умовно кажучи, туфлі коштували 1200 гривень, а через тиждень вже 4500. Ну, тоді торгувати, вести бізнес було, м'яко кажучи, затруднительно. Тому це все стало на паузу, потім самі знаєте, що було, були різні сценарії. Ну, і вже після того я не вернувся до тих продаж з Taobao. Переключився на інше і так, коротше, пішло-поїхало. Але да, я пам'ятаю, десь 1,5 року, напевно, що я цим займався. Пальонки всякі продавали, Gucci, Dolce Gabbana, все-все, тут взував. І в Америку даже відправляв, як згадаю, це, коротше, Китай, це капець. Треба було Коротше, не треба жаліти, що було, треба було, не треба було, яка різниця? Типа, нічого не пізно ніколи, знаєте, було би бажання. От і все. То таке, що да я все о себе, да о себе. Давайте немного о вас. Трансформери. Тема для бізнесу. Все, заходьте на сайт, подивіться ще раз то відео на початку, перемотайте, як називаються трансформери. На розетці вони скільки? По 3000. Беріть, купляйте по 500, продавайте за 2500 і все. Я думаю, там вже бізнесменів на OLX хватає з тими трансформерами. <laughs> Вже прийдеться по дві, якщо що, заходити на ринок продавати, та допінгувати ціни. Ну, це, знаєте, називається капіталізм. Капіталізм.